Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство! Ми на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні, панове, сьогодні трошки поговоримо про універсальні спінінги. Чому? Чому і як ми поділяємо спінінг на специфічний та універсальний? Ну, універсальний спінінг, це, ну, в моєму розумінні, це інструмент, який максимально, підкреслюю, максимально може використовувати ті види приманок, які існують. Ну, наприклад, так, там є пріоритети. На, на першому місці, наприклад, якщо взяти лінійку Тріза, це у Мегабасі, там на першому місці стоїть воблер, потім залізо, потім все інше. Якщо інше брати, ну, ну наприклад, там сімдесят сьомого ес пе ер ес або вісімдесят четвертого, ну, панове, там джиг, то всьому голова. Там, ну, то дійсно вам скажу, то щось best of the best. І потім інше. Тобто спінінг, який максимально е, дозволяє використовувати приманки, більшість приманок, так. Але сьогодні, знаєте, то можна спінінг назвати подвійним універсалом. Чому? Тому що він а, ефективний, на мій погляд, на мій погляд, може бути як на березі, так і на човні. Тобто сьогодні якби то double універсал. Я подивився, я подивився, ми з вами подивилися два достатньо цікавих е, спінінга із лінійки міцних і довгих спінінгів, тобто Зефіро, Авангард Зефір, і була дев'яносто шоста модель, яка до сорока п'яти грам, була дев'яносто восьма модель, яка до шістдесяти грам. Я вже думав, ну все, ну так, що ж вибрати для себе? Так, якщо то, яка дев'яносто шоста, вона супер кидає воблери, бляха-муха, вона їх шпуляє. А якщо та, яка доросліша, то там Mighty Slugger, той, той джигун, то, то король джигу, то однозначно, ну, п'ятдесят грамів плюс приманка, сім грамів сотку вкладувати, то, то щось. При тому це такий закид, коли спінінг допомагає тобі, ну так, скажімо, відсотків на сімдесят. То супер. І тут на тобі вісімдесят сьома модель. Вітайте!
вісімдесят сьома модель Mighty Slugger, тобто м- меншой брат, ну, якщо вірити легендам, а вони у нас практично всі кацапські, тому вірити їм не можна. Тобто менш, м- менший брат повинен бути якимось іншим. Ну, не таким, не таким. Але насправді це інструмент, який мене почав здивувати з перших вагів. Тобто починаємо. Найцікавіша частина знайомства з спінінгом – це практично. Ну, так як він дванадцять п'ятдесят, дванадцять грамів приманка, то й почнемо по закиду. Так, він її кидає, бо два шістдесят два рост, зріст дозволяє йому це робити. Ого. По відчуттям. Там течія, тому відчуття будуть трохи розмазані, але по верхівці, ви бачите, інформація передається дуже класно. Що в моєму розумінні класно? Тобто все видно. А якщо трохи додати? А якщо ти трохи додаєш сили, то летить тоді, туди, куди потрібно, незважаючи на те, що це початок теста. Ну то норм. Зріст два метри шістдесят два сантиметри, вісімдесят сьомий зріст. А по тесту він дванадцять п'ятдесят. А по П Е нуль вісім два важить сто дев'ять грам. Не так, ну, коротше, так, лінійка сто дев'ять, сто дев'ятнадцять, сто п'ятдесят один. Це, ну, ті, що ми з вами дивилися до того і сьогоднішній дружбан. А, що там ще такого? Ну, кільця, то рами титанові, вставки Торзайт, вставка тюльпана сіківська, тут то гуд. Достатньо великий діаметр, тобто для зими то супер гуд. Незважаючи на те, що зараз з'явились і шнури, які треба використовувати взимку, і непогані. Ну, там от висять в асортименті. Тобто, як би то все супер. Ну, карбонова, е, карбон такий, як у нас на старшому, а, але я вам ось що хочу сказати. На прикладі ес пе ер есівської лінійки, коли з'явився сімдесят сьомий, а була потреба в сімдесят четвертому. Так, вісімдесят четвертий це не просто трубочку додали карбонову, а це переробили все. Тому я так думаю, що з-, над кожним спінінгом, а, я б працювали з, з чистого аркуша. Ну, є таке враження в мене і який, якийсь досвід таке. І так, почали з дванадцяти грамів, там були пількери. І що сподобалося? Сподобалось те, що він працює з дванадцяти грамів.
Зараз було віддай приманку. Трохи ближче до берега буду закидувати. І зменшу оберти. Хай воно так планує, ніби рибка. От воно, от воно, от воно, то, от це поклівон був. Хто там? То малий жерішман? Жерішман малий. Ух ти, як дзьобнув. То по-дорослому так. Тихо, тихо, зараз тебе відпускаю. А яке клювання, а? Ну, лопата ти морда, дякую. Потім була дур, я цього не скриваю. Тобто потім я спробував поставити сім грам вольфрамів і пів-, і півтора грами, тобто с-, до суми то було вісім з половиною грамів, я кидав, ловив рибу. То просто срака. Я стою і нічого не можу зрозуміти. На наших шедевральних образцах ми можемо працювати тільки всередині діапазону, а тут дванадцять, а я працюю вісім з половиною. І, до речі, є відчуття того, що вже спінінг допомагає при закиді, і та вер-, верхівка тубулярна все показує. Ну, то, то було дуже приємно. Ну, дуже приємно і все. Що, друзі, я ніяк не можу перейти до дорослого тесту цього інструмента. Тобто зараз там сім грамів вольфрама. Відпрацювання. Щось нема відпрацювання. Ні, є відпрацювання. Дімон, верхівка працює на семи грамах. То Дімон Михайлович, я йому трохи дав спробувати цей інструмент на тому, на дуовській обертальці. Він каже, непогано. Ні, ну є чітке відпрацювання. Так, в руку не передається. Ніякого грюкіту нема. Але по верхівці запросто. Тобто є така констатація факту, що ви можете брати приманки, які трохи менше за початок його тесту. Це добре, та мабуть так.
Потім трохи пройшовся по вагах, тут двадцять плюс приманка, тридцять плюс приманка, сорок плюс приманка. Вітер некомфортно з точки зору закиду, але е, течія, достатньо сильна течія. Що хочу сказати і це підкреслити. Чутливість має бути при вітрі, при течії, робиш, ну, нормальним шнуром, порядним одиничкою, а, робиш закид е, і все відчуваєш. Ну, награвшись цією малечою, будемо йти більш цікаве. Гатіо Slim три два дюйми, колір болото, двадцять грамів. Але для цієї течії ці двадцять грамів ні про що. Погнали! Але будемо тестувати. двадцять грамів. Ну, закид королівський, тобто класнючий. Зараз по відпрацюванню треба окуляри одягати. Торкання дна нема. Все висне. Ось перше торкання. Було торкання, але до піску. Це не камінь, сто відсотків. Знаєте, я так думаю, що треба зразу двадцять п'ять поставити. Да, поставлю двадцять п'ять грамів, тому що нема торкання. двадцять п'ять грамів. То трохи покидаємо. О, катапульта! Але теж, я так думаю, що двадцять п'ять грамів теж буде замало для такої течії. А, бачите, тягне, тягне, тягне. Підхопило і тягне. Ну-ну-ну, давай, то... Ні?
Ну, гратися з цим не будемо, то замало. Така невеличка констатація, закид по довжині трохи збільшився на двадцять п'ять грамів. Спінінг починає більше допомагати при закиді. Ну, це класичний варіант. Тобто більше, більше. Ох ти, бляха-муха, який поклівон був! Тут є така штука, яка зветься... Коротше, хижак стоїть за камінцями на цьому проході. І тільки приманка наблизить, ну, наближається до нього, він її давить. Я був свідком, дядько знайомий спіймав тут двох сомів, непоганих, там сім з хвостом, другий трохи менший, і ще були в нього поклівони. Ну що, ні, давайте тридцять поставимо, тридцять грамів. Дропшотик тридцять грамів, плюс приманка грама три-чотири. І класнючіший закид. Ух ти, бляха-муха. А ну, тридцять грамів, що нам скажете, чи я? Що, можна проводку робити, ступенечку? Можна. Та ні, тягне. Бачите, тягне. Ну, то є не зовсім гуд. Знаєте, немає відчуття, що я працюю з важким спінінгом. Важким я маю на увазі спінінг, який має великий тест. Цю тридцятку він пулює просто так. Та ні, давайте сорок. Ніяк не лізе. І так, друзі. Дропшот сорок грамів, приманка десь, ну, приблизно щось. Треба зважити. Закид непоганий. О! От сороковіч. Дивіться, а? Чітко все. Ну і то грюкає, стукає. Ні, спінінг справляється дуже класно, то питань нема ніяких. А розповідь я до сорока, до сорока грамів кажу, що при виборі, якщо в такому місці ловити, то інструмент повинен бути, ну, як мінімум до п'ятдесяти грамів. Ось я роблю нормальну проводку з розумінням того, що там сорок грамів плюс приманка. Ну, хай сорок чотири грами.
Що треба зробити? Трохи підтягнути фрикціоном і зробити ще пару закидів. При закиді нема того, що там як, якийсь провал у спінінга. Його нема, нема цих провалів. Він просто випльовує її і випльовує достатньо класно. Закид, ну, вісімдесят з плюсиком. То, панове, то не мій інструмент, то... Ну, я так думаю, що дев'яносто ми б на ньому вклали, і ми вкладемо, ну, через деякий час. І далі, якщо все відчувається, течія так, вітер так, але ти е, в курсі тих новин, які там на дні бувають. Добре, добре, воблер. Він там десять грамів важить, його кидаєш, ну, просто шикарно. А ну зараз, панове, трохи не по тесту. Воблер довжиною сімдесят міліметрів, міноха. Там нема цих дванадцяти грамів, але треба... Опа! Непогано, а відчуття? А відчуття верхівка відпрацьовує. О, як вона відпрацьовує! І тремор пішов. Ну, ось вам і позатестовий варіант. Тобто ми заздалегідь беремо цей воблер, який не повинен тут як би то показувати свої... То вітерець трохи зупинив властивості, а він показує і каже, тому що про те, що можна використовувати і менші ваги. То добре. І знаєте, то мені як то, ту жабу розірвало. Тобто дев'яносто шоста модель з воблерами, якщо, до речі, момент, є риболовля на воблери, коли ловлять судака вночі, а є вдень. Вдень треба кидати дуже далеко, підкреслюю, дуже далеко. Вночі трохи ближче, тому що риба підходить під берег, під урізи, під всякі. Тому якщо риболовля денна, то однозначно дев'яносто шоста модель. Це Ice Attacker. А якщо, якщо по джигу, там є у нас місцини, де течія, там де п'ятдесят треба ставити однозначно плюс приманка. Ну, то однозначно був би цей Mighty Slugger, тільки доросліший брат. А якщо от універсалізм, то вісімдесят сьомий. Знаєте, він, ну, він То хочу так під одну фразу все підвести, а воно не зовсім виходить, тому що він у всіх напрямках яких. А, цю е, оберталку з, з, зі здоровенним пелюстком, і, і шмальнув її. Оберталка вісімнадцять грамів дає такий тремор, що нібито якийсь двигун неймовірно завівся. І по бланку шарашить так, що ховайся. І другий великий плюс той, що він її кидає проти вітру. Вона має достатньо великий пелюсток. Вона така вся летить в розкаряку. А він її кидає. Бачили? Кидає і все. Ну, вібрація неймовірна. Вібрація, ховайся. Тобто все, все, що повинно кидати, все, що вібрує, все, що там колибається, все відчуваєш, і ти, ну, а якщо, ну, тут на секундочку подумаєш, що, що вітра нема, то ти зовсім, то, то, то малесеньке те, що я все-таки зроблю, я з-, візьму десь достану а, для теста, ну, мабуть, для себе. І хочу порівняти відчуття на великих вагах, на е, свинці, на звичайному і на вольфрам. Мені це дуже хочеться. Але, знаєте, спінінг, який отримав від мене, ну, максимально високі бали, і всі погляди перейшли на нього. Тобто я ніколи не був прихильником човна, ну, для мене це взагалі, ну, не цікавить він мені. А ось для берега, знаєте, його не відчуваєш в руках. Ну, сто дев'ять грамів, то, то не є показник. Він зрозумілий при закиді. Ну, виважування нормальної порядної риби не було, хоча я так думаю, що буде. А він відчуває найменші які там дотики, якісь клювання. Тобто там якась така от, ну, то піндюрочка при... Я все відчуваю.
Знаєте, приємно. Ось приємно дуже. Я не хочу ні з якимись моделями його порівнювати, тому що я не знайшов, я покупався у пам'яті, я не знайшов нічого, підкреслюю, нічого з характеристикою дванадцять п'ятдесят і на зріст два шістдесят два, щоб могло хоч якось, хоч, хоч, ну, на там деякій відстані підійти до цієї моделі. То супергуд. І що дійсно я вам бажаю, панове, щоб ви, коли робите, це вже побажання, коли ви робите якийсь вибір для себе, щоб ось такі інструменти ви знаходили, то просто щось неймовірне. Все, до нових зустрічей, до нових еверів, до нових, я так думаю, що буде цікаво. Пока-пока. А підписончик, а лайкосик, а коментар будуть? Дякую. Тепер пока-пока.